Неважно. Я тому не буду вмикати камеру, бо виглядає так у мене насморк. Так, давайте дивитися. Дуже сподіваюся, що ви робили домашнє завдання. Так, щось в мене тут таке, так, все з'явилося. Давайте швиденько перевіримо домашку. В першому 0, в другому 2, в третьому 1, в четвертому 5, в п'ятому мінус 1, в шостому мінус 4, в сьомому 1 друга, в восьмому 1 п'ята, в дев'ятому 3 других або півтора, в десятому мінус 1 сьома, в одинадцятому 2 третіх, в дванадцятому мінус 2, в тринадцятому 3 четвертих, в чотирнадцятому 3 других, в п'ятнадцятому 3, в шістнадцятому 7, в сімнадцятому 2, в вісімнадцятому 0, в дев'ятнадцятому 2, в двадцятому 25, в двадцять першому 4, в двадцять другому 5, в двадцять третьому 1 шоста, в двадцять четвертому 2, в двадцять п'ятому 2, в двадцять шостому 3, в двадцять сьомому 1 п'ята. Чи треба щось розібрати з цього? З домашки? Ну, Так, я запис ввімкнула, так?
Нет, все понятно.
Якщо запитань немає, давайте так, ми закінчимо цей файл, ось ці такі завдачі, і потім подивимося ще по вашому підручнику приклади, в яких ми будемо займатися перетвореннями логарифмів. І так, запишіть такий підзаголовок. Сьогодні в нас яка дата? 29 09 22. Класна робота. Тема уроку – перетворення виразів з логарифмами. Перетворення виразів з логарифмами. Так, ну почнемо з першого. Такий у нас вираз. 3 в степені логарифм 11 по основі 6 помножити на 2 в степені логарифм 11 по основі 6. Хто хотів би прокоментувати, що ви тут бачите, як можна це спростити?
Ну, по-перше, ані перший, ані другий вираз не є основною логарифмічною тотожністю, бо тут в нас 6, а тут 3, тут 6, а тут 2. Але можна побачити, що ці степені мають однаковий показник. Якщо я перемножаю степені з однаковим показником, я цей однаковий показник можу винести за дужки і перемножити основи. 3 помножити на 2 – це буде 6 в степені логарифм 11 по основі 6. І так як тут і тут в нас одне й те ж саме число, то ми отримаємо просто 11. Чи зрозуміло це? Ну, якщо мовчите, мабуть, так. Наступний приклад. 2 ЛГ 5 плюс 1 друга ЛГ 16. Теж ми не можемо відразу обчислити ані ЛГ 5, ані ЛГ 16, але ми могли би додати логарифми, якби не було цих множників, які стоять перед знаком логарифму. Вони нам заважають. Що тоді робити? Можна внести їх під знак логарифму, і тоді в нас будуть просто чисті логарифми. Так? Тобто ми зможемо додати їх. У нас буде таке правило. Сума двох логарифмів з однаковою основою є логарифм добутку. ЛГ 5 в квадраті. Я відразу запишу, що це буде 25, бо множник 2 йде у показник степеня. І тут це буде ЛГ 16 в степені 1 друга. Що таке 16 в степені 1 друга? Це корінь 16. Тобто це число 4. Тепер ми додаємо логарифми. Це буде 25 помножити на 4. І це буде ЛГ 100. ЛГ – це основа 10. В який степінь треба піднести 10, щоб отримати 100? В другий. Тому відповідь 2. Так, беремо далі. Третій приклад. Дуже важливий. Такі приклади зустрічаються на ЗНО часто, у контрольних, самостійних і так. 9 в степені 1 мінус логарифм 6 по основі 3. Ну, по-перше, що тут можна зробити? Є діти, які спробують відразу бачать, що 9 – це квадрат трійки, перетворюють, але мені здається, що так краще не робити. Подивіться, що я вам пропоную. Спочатку ось тут в показнику степеня зробити один компактний логарифм, а потім вже будемо там з дев'яткою працювати. І можна зробити теж декількома способами. Я пропоную одиницю подати у вигляді логарифму.
Звісно, треба один, це логарифм а по основі а, так ось ми беремо таку основу, щоб вона була такою самою, як у другого, іншого логарифму. Тобто 1 ми подали як логарифм 3 по основі 3. А тепер ми використовуємо правило, що різниця двох логарифмів – це логарифм частки. Це буде 3 шостих. 3 шостих можна скоротити. Це буде 1 друга. Так, тепер позбавляємось від логарифму, від дев'ятки. Чому? Бо якщо ми хочемо зробити основну логарифмічну тотожність, замість 9 повинно стояти 3. Тобто це 3 в квадраті і в степені логарифм однієї другої по основі 3. Ось цю двійку вносимо в показник степеня і отримуємо 3 в степені логарифм по основі 3, 1 друга в квадраті, відразу напишу 1 четверта. І ось тільки зараз ми отримали основну логарифмічну тотожність, відповідь буде 1 четверта. Так, якщо це зрозуміло, рухаємось далі. Наступний номер, номер четвертий. 36 помножити на логарифм по основі 2 від виразу корінь четвертого степеня з двох коренів кубічних з двійки. Ну, цей приклад не дуже важкий, просто тут треба розібратися з цими коренями. Треба подати ось цей такий ірраціональний вираз у вигляді степені двійки. Ну, по-перше, можна було б використати таке правило, як вилучення кореня з кореня. Це буде корінь, степінь якого буде дорівнювати добутку степенів цих двох виразів. Але нам заважає ось ця двійка. Тому ось цю, це не 2 в кубі, це корінь кубічний. Цю двійку треба внести під корінь кубічний. То ми пишемо логарифм по основі 2. Корінь четвертого степеня з корня кубічного. Якщо я 2 вношу під корінь кубічний, я підношу до куба. І ми отримаємо 2 в четвертому степені. Тепер, якщо я вилучаю корінь з кореня, показники коренів перемножаються. Тут буде 12, тут 2 в четвертому степені. І тепер згадуємо, що ось такий корінь n-ного степеня можу подати у вигляді степеня з дробовим показником. Це буде 4 дванадцятих.
Це буде 36 помножити на логарифм по основі 2, 2 в степені 4 дванадцятих. І за означенням логарифма, ось цей весь логарифм, це і є 4 дванадцятих. Немає запитань, чому так? Ну, 4 дванадцятих я взагалі можу скоротити на 4, це буде 1 третя. Тепер 36 і 3 скорочується, тут буде 12, і тому відповідь буде 12. Так, чи є запитання? Немає. Давайте так, п'ятий пропустимо, бо мені здається, там якась помилка, там не можна до кінця підрахувати, там повинно було не 3 стояти. А хоча може... Ні, там не можна до кінця підрахувати, там помилка. Беремо шостий приклад. Теж такий, він виглядає дуже складним. І такого типу завдання давали вже на ЗНО, тому щось подібне може бути ще раз. 6 в степені 6 логарифмів кореня з 2 по основі 6 плюс 1 третя логарифма 27 по основі 6. Як і в третьому прикладі, я пропоную ось тут в показнику степеня перетворити вираз так, щоб ми тут отримали один логарифм. Для того, щоб додати два логарифми, ви бачите, в них основи рівні, вам знов заважають ось ці показники, тому треба їх внести під знак логарифму. Ми при внесенні цей показник попадає в степінь. Тобто це буде 6 в степені логарифм корня із 2 в шостому степені по основі 6 плюс логарифм 27 в степені 1 третя по основі 6. Тепер давайте десь в сторінці я поясню, що це буде, якщо я корінь квадратний підношу до шостого степеня. Я знаю, що корінь квадратний у квадраті дає підкореневий вираз, так? Тобто можна написати так. Це корінь з 2 в квадраті і ще в кубі. Розумієте, чому так? Тому це буде 2 в третьому степені, а 2 в третьому степені це буде просто 8. А що таке 27 в степені 1 третя? Це корінь кубічний з 27. Як вилучити корінь кубічний, якщо це можливо? Треба запитати себе, чи є в нас Куб числа, який дорівнює 27. Є, так? Це трійка, тому цей корінь кубічний дорівнює трійці. Так, повертаємось до нашого логарифму. Що ми тут отримали? Логарифм по основі 6 8 плюс логарифм по основі 6 трійки. Сума двох логарифмів – це логарифм добутку. 8 помножити на 3 буде 24. І тепер ми отримали основну логарифмічну тотожність, і відповідь буде 24. Абсолютно аналогічний приклад сьомий. Давайте візьмемо його теж. Я буду писати ось тут. Хто хоче прокоментувати сьомий приклад? Ну, якщо ніхто не хоче, я прокоментую. Такий приклад. 5 в степені 4 логарифма кореня з 3 по основі 5. Це в показнику логарифма. Плюс 1 друга логарифма 4 по основі 5. Як і в попередньому прикладі, треба спочатку позбавитись від множників перед логарифмами, щоб потім можна було їх додати. Так, вносимо в показники степенів, отримуємо 5 в степені. Логарифм по основі 5, давайте відразу корінь з 3 піднесемо до четвертого степеня. Це буде корінь з 3 в квадраті, це дасть трійку, ще раз в квадраті, дасть дев'ятку. А тут буде 4 в степені 1 друга. Степень 1 друга – це корінь квадратний з 4, це буде двійка. Тепер ми додаємо логарифми. 9 плюс 2 буде 18. І так як тут і тут одне і те ж саме число, ми отримали знов основну логарифмічну тотожність, це буде 18. Так, рухаємось далі. Восьмий такий самий. Давайте так, ви восьмий приклад робите зараз самостійно, і ми з вами звіримося. Звіримо відповіді. Так, у нас небагато, всього 12.
Якщо у вас вийшло 4 дев'ятих, то ви все вірно розв'язали. Ось я так коротенько розв'язання тут теж накидала. Якщо відповідь 4 дев'ятих, то ви молодці. Скажіть, будь ласка, чи можна рухатись далі? Діти, ви мене чуєте взагалі?
Так, думаю, можна.
Можна. Уважно подивіться на номер 9. Теж такий був колись на ЗНО. 25 в степені 2 поділити на логарифм 5 по основі корінь з 3. Ну, по-перше, якби тут в мене була не двійка, а одиниця, 1 поділити на логарифм, я би перевернула основу і змінила основу і підлогарифмічний вираз місцями. Але тут двійка. Тепер подивіться тут. Якщо в мене є дріб АБ, так я завжди можу його подати як А помножити на одну бету. Ось за цим правилом я позбавлюсь від двійки таким чином. Я подам цей дріб так. Це 25 в степені 2 помножити на 1 поділити на логарифм 5 по основі корінь з 3. Тепер я перегортаю логарифм, змінюю місцями подлогарифмічний вираз і основу, і отримую логарифм, сюди піде корінь з 3, а сюди піде п'ятірка. Тепер я би внесла двійку ось сюди. Корінь з 3 в квадраті дасть просто 3. А тепер треба позбавитись від 25. 25 – це 5 в квадраті. Це буде 5 в степені 2 логарифма 3 по основі 5. Ось ця двійка вноситься ось сюди в показник степеня. 3 в квадраті дає 9, і відповідь буде 9. Пропоную вам самостійно зараз розв'язати номер 10. І так, ви його розв'язуєте, ми теж зараз звіримося.
Так, я майже готова. Якщо ви теж встигаєте. Чи є в когось вже вірна відповідь? Ну, вірна, взагалі якась відповідь. Якщо у вас 27, то ви все зробили вірно. І так, є? Давайте далі рухатися. Я очищаю все це. Встигаєте, діти? Можна, так?
Да.
11 номер. Дивіться, логарифм 2 по основі 14 плюс логарифм 7 по основі 14 плюс 5 в степені логарифм 6 по основі 5. І все це в степені логарифм 2 по основі 7. В першу чергу дивіться, чи можна відразу щось обчислити. Ось тут ми бачимо основну логарифмічну тотожність, тобто цей кусок прикладу це буде просто 6. Тут ми можемо використати, фу, господі, використати, це слово мені не дається сьогодні. Использовать таку властивість, що сума двох логарифмів є логарифм добутку 2 × 7 – 14. Тут вже замінили ми на 6. Логарифм 14 по основі 14 – це 1. 1 плюс 6 буде 7. І ми знов отримаємо основну логарифмічну тотожність. І тому відповідь буде 2. Так, якщо це зрозуміло, Давайте далі. Пропустимо 12, і я хотіла би показати, як розв'язувати 13 номер, бо так в лоб його не розв'яжеш. І так, всі подивіться, будь ласка, на номер 13. У нас є правило, за яким ми можемо додати логарифми з однаковою основою, відняти, поділити, от, наприклад, як в таких номерах, а множити логарифми з однаковою основою у нас такого правила немає ані з однаковою, ані з різною. Що ж тоді робити, коли треба перемножити логарифми ось такого типу? Бачите, всі основи різні, і ми не можемо обчислити жоден з логарифмів. Всі логарифми – це ірраціональні числа. Так ось, в таких прикладах ми використовуємо такий прийом. Ми зводимо кожен з логарифмів до логарифму з однією тією ж самою основою. Як правило, беруть меншу основу. Тут найменша основа двійка. Тобто давайте по формулі переходу до іншої основи ось ці два логарифми зведемо до основи 2. Перший логарифм ми так і переписуємо, він вже з основою 2. Формула переходу до іншої основи виглядає так. Це дріб. В чисельнику йде логарифм з тією основою, до якої ми приводимо, і в знаменнику. Зверху буде п'ятірка під знаком логарифма, а знизу трійка. Те ж саме робимо з наступним логарифмом. І там, і там ми пишемо логарифм по основі 2. Зверху йде 8, знизу 5. А тепер подивіться, там, як правило, так підбирають умову, що далі ці логарифми скорочуються. Так. І те, що залишається, можна просто обчислити. Це буде трійка. Так, якщо питань немає, давайте ви самостійно спробуйте розв'язати номер 14. Ой. Чи бачите ви, що тут можна зробити? Прийом той самий. Ми повинні звести все до однакової основи. Тобто однакова основа в нас найменша, це трійка, так? Так, я не коментую, ви робите самостійно, зараз перевіримо.
Що я пишу? Так, ну і тепер скорочуємо. А логарифм 9 по основі 3 – це двійка. Так. Чи є запитання? Якщо у вас двійка в останньому, в 14 прикладі, ви все зробили вірно. Так, скажіть, будь ласка, а чи все зрозуміло?
Да.
Так. Тому подивіться, будь ласка, що ви візьмете на дім. На дім ось ці 8 прикладів. Це на понеділок. Так? Бо завтра в нас геометрія. Так, ви берете ДЗ. Ось ці 8 прикладів. Все, тоді на сьогодні ми закінчимо з алгеброю і через 10 хвилин повернемось на геометрію. До зустрічі!
Дякуємо, до зустрічі.